Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Діти, ми сьогодні з вами познайомимося з новим числом, яке позначається цифрою. І в цьому нам допоможуть кружечки. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість кружечків. А якщо я додам ще один кружечок, скільки їх стане? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, діти, ми разом утворили нове число сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Дітки, а на що схожа цифра сім? Так, на прапор, на косу, на єдиноріжку. Сім має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри шість. Давайте порахуємо цифри в прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер в зворотньому порядку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте з вами подивимось плакат, який називається «Дні тижні». Перший день – це понеділок, другий день – це вівторок, третій день – це середа, четвертий день – це четвер, п'ятий день – це п'ятниця, шостий день – це субота, а сьомий день – це неділя. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.